Окупанти виводять підрозділи з деяких населених пунктів Запорізької області. Місцевим жителям пропонують евакуюватися. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу Збройних сил України.
За наявною інформацією, російські окупаційні війська відводять окремі підрозділи та готують до евакуації персонал окупаційних адміністрацій населених пунктів тимчасово зайнятої території Запорізької області. Так, з населеного пункту Михайлівка виїхали підрозділи, що базувалися у місцевому відділку поліції та одному з навчальних закладів. В населених пунктах Пологи та Інженерне окупанти виїжджають з будинків, де вони були розквартировані, вивозять викрадене майно. У населеному пункті Бурчак окупаційна влада проводить перепис для так званої добровільної евакуації населення. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони місць зосередження живої сили противника за попередні дні. В населених пунктах Мирне, Токмак, Інженерне, Пологи, Ясне та Кінські Роздори Запорізької області втрати противника склали понад двісті тридцять осіб пораненими. Знищено більше п'ятнадцяти одиниць військової техніки різних типів та склад боєприпасів. Інформація щодо ліквідованих окупантів уточнюється.
По обіді окупанти вдарили по Нікополю з важкої артилерії. У багатоповерхівці зайнялася квартира. Постраждав її п'ятдесятишестирічний господар. Про це повідомив керівник Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко. У місті пошкоджені кілька багатоповерхівок і лінії електропередач. Росіяни обстріляли одне із енергетичних підприємств ДТЕК. Внаслідок ворожої атаки двоє працівників отримали травми. Про це повідомили у прес-службі компанії. Постраждалим надали медичну допомогу та доправили до лікарні. Загрози їхньому життю немає. Це вже шістнадцята терористична атака Р Ф по об'єктах ДТЕК за останні два місяці. Сьогодні та вчора два посольства України за кордоном отримали листи з конкретними погрозами. Йдеться про цілеспрямовану та широкомасштабну кампанію проти України за кордоном. Про це розповів очільник Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба. Також він розкрив деталі атаки на посольство України в Іспанії.
Все, що ви читаєте в новинах, дійсно сталося. Прийшло, прийшов конверт. Відповідно до процедури, комендант посольства почав його розпаковувати і е, відбувся вибух. Е, значить, негайно е, швидка забрала коменданта. Він уже повернувся в посольство, йому надали першу медичну допомогу і нічого не загрожує його життю. Але, е, безумовно, Це дуже серйозна подія. Це атака на дипломатичну установу, яка захищена міжнародним правом. Тому зараз іспанська поліція проводить розслідування. Ми максимально ретельно до цього ставимося. А я доручив всім закордонним дипломатичним установам України негайно поширити заходи безпеки. Ми будемо захищати кожного українця не лише в Україні, але і за кордоном, усіма доступними нам методами.
До посольства США в Мадриді теж надійшов конверт із вибухівкою, повідомляє Reuters. Раніше в Іспанії знайшли ще два підозрілі пакети на адресу прем'єр-міністра та Міністерства оборони країни. Підозріле відправлення Педро Санчесу, надіслане звичайною поштою, виявив Департамент безпеки, фільтруючи кореспонденцію. Це був конверт на ім'я голови уряду, який негайно знешкодили. А до Міністерства оборони надійшов запальний конверт, що активується при відкритті. Він був надісланий з Іспанії. Він подібний до тих, які надійшли в українське посольство в Мадриді, іспанському виробнику зброї та на авіабазу. Служба безпеки України повідомила про підозру священнику Києво-Печерської лаври. На богослужінні він прославляв руський мір, повідомляє ес бе у. Зокрема, дванадцятого листопада підозрюваний в одному з храмів національного заповідника Києво-Печерська лавра поширював серед парафіян тези пропагандистського характеру. Священнослужитель, громадянин України, уродженець Брянської області ер еф. Йому разом зі спільниками інкримінують виправдання збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Головний інженер ЗАЕС зрадив Україну та пішов на співпрацю з росіянами. Окупанти призначили його директором станції. Енергоатом це підтвердив і звільнив колаборанта Юрія Чернічука. Відповідний наказ підписав президент компанії Петро Котін. Зрадник також підштовхував інших працівників станції до співпраці з окупантами. Директор Енергоатома звернувся до фахівців ЗАЕС та закликав їх не робити непоправних кроків, які назавжди перекреслять їхнє життя. Водночас, за його словами, російські окупанти дедалі більше тиснуть на проукраїнський персонал ЗАЕС, залякують і шантажують, а також не пускають на робочі місця. Крім того, росіяни розповсюджують фейкову інформацію, нібито тисячі українських атомників радо перейшли в Росатом і пишаються цим. Працювала на ворога в окупованому Лимані. ес бе у затримала ще одну ворожу поплічницю в результаті стабілізаційних заходів у звільнених районах Донеччини. Під час захоплення Лимана жінку призначили так званою головою мікрорайону Північний. Там колаборантка сприяла поширенню кремлівського режиму і здавала агресору учасників руху опору. Крім цього, вона допомагала загарбникам організовувати незаконний референдум щодо так званого приєднання регіону до Росії. Після звільнення Лимана колаборантка намагалась переховуватись, але її затримали правоохоронці. Їй загрожує до десяти років ув'язнення.
Катували та відбирали бізнес. Правоохоронці України та Молдови спільно викрили злочинне угрупування, яке викрадало підприємців і вимагало у них гроші. Також злочинці привласнювали чужі бізнеси. Вони мали корупційні зв'язки у правоохоронних структурах, владних органах та серед криміналітету Молдови. Наразі лідеру, співорганізатору та двом активним учасникам злочинного угрупування повідомили про підозру за вимагання, викрадення людей та підробку документів.
Нам відомо, що учасники групи причетні до десятка подібних злочинів і пов'язаним з вимаганням, а також з віджимом бізнесу. Всього було проведено тридцять п'ять санкціонованих обшуків, п'ять з яких проводилося на території Республіки Молдова. За результатами цих обшуків вилучено значна кількість грошових коштів, документи, печатки підприємств, вилучені боргові розписки та автотранспорт.
Війська Р Ф перетворили Джанкой і прилеглі райони в окупованому Криму на свою найбільшу військову базу на півострові. Про це повідомив представник Генштабу Зе Ес У Олексій Громов. За його словами, на півночі окупованого Криму війська Р Ф тримають резерви для посилення своїх угрупувань на Наддніпрянському та Оріхівському напрямках.
Так, за даними розвідки, в польовому парку військової техніки в районі населеного пункту Медведівка перебуває близько семисот п'ятдесяти одиниць озброєння та військової техніки. Противник продовжує здійснювати контроль надводної та повітряної обстановки в акваторії Чорного та Азовського морів. Водночас посилює заходи безпеки корабельного складу. Так, ним встановлено додаткові бонно-сітєві загородження в Севастопольській бухті.
Зазнають втрати і виснажують власні сили під час боїв навколо Бахмута. Російські військові, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, не зробили висновків з попередніх кампаній з великою кількістю жертв. Втрати, пов'язані з шістьма місяцями жорстоких боїв навколо Бахмута на виснаження, значно перевищують будь-яку оперативну перевагу, яку росіяни можуть отримати від захоплення міста, вважають експерти. Четвертий за останні два тижні. Українська і російська сторона провели черговий обмін військовополоненими у форматі п'ятдесят на п'ятдесят. Про це повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, додому повернулися оборонці Маріуполя та Азовсталі, полонені, що були в Оленівці, а також поранені, зокрема в боях на Донецькому, Луганському та Запорізькому напрямках. Українські сили оборони встановили новий рекорд. За листопад знищили шістнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят російських солдатів. Це найбільша кількість за весь час війни, заявили у Міністерстві оборони. Також лише за місяць Зе Ес У спалили двісті сімнадцять російських танків, триста сімдесят шість бойових броньованих машин, сто сімдесят чотири артсистеми. Приземлили українські захисники по чотири ворожі літаки та гелікоптери, сто сорок сім безпілотників та сто тридцять чотири крилаті ракети.
Двоє людей загинули на борту. У Вірменії розбився легкий двомоторний літак. Про це повідомляє служба надзвичайних ситуацій країни. Інформація про аварію надійшла близько чотирнадцятої двадцять з Коктайської області, що у центрі Вірменії. Літак впав на території одного із сіл і загорівся. Про інших постраждалих внаслідок аварії не повідомляють. У Ладижині, де без опалення залишилось вісімнадцять тисяч людей, відновили теплопостачання. Про це повідомив голова Вінницької О В А Сергій Борзов. У місті продовжують відновлювати систему. Зокрема, знайшли технічну можливість встановити індивідуальне опалення конвекторного типу та запустити модульні котельні на різних видах палива. Усі тридцять країн-членів НАТО погоджуються з необхідністю вступу України до Альянсу. Про це заявила віце-прем'єрка з європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина на Київському безпековому форумі. НАТО також збирається за допомогою політичних інструментів тиснути на Угорщину, яка через питання нацменшин блокує участь України у політичних зустрічах союзників.